Чотири колеса – це все, що лишилося від сміттєвого бака. Ніщо не віщувало біди, місцеві не могли натішитися новим контейнером для відходів. Аж до того дня, коли через необережність фактично всі баки згоріли.
Вони не постояли у нас дуже довго, буквально десь дві неділі, враховуючи від того, що якийсь прохожий, людина, яка курила, проходила повз баків. І, можливо, по необережності, думаючи, що зробила порядок, кинула окурка в бак, не враховуючи тим, що він пластмасовий. Можливо, від того і по необережності зайнявся бак і спричинило нам такі незручності.
Цей випадок зафіксували камери. З відео видно, що чоловік коперсався у сміттєвому баці. Згодом підпалив цигарку, а недопалок викинув у контейнер. Ймовірно, саме це і спричинило загорання. Після скоєного чоловік пішов, вогонь помітили місцеві. Вони й взялися за ліквідацію.
Інспекторами відділу Центр безпеки громади було зафіксовано правопорушення з допомогою системи відеоспостереження. Правопорушення стосувалося щодо пошкодження майна е, по вулиці Богоявленська біля будинку тридцять вісім. Стосовно е, контейнерів сміттєвих, які знаходились на майданчику, то було спалено два контейнери. Дана інформація передана правоохоронним органам і відео, відеоматеріали для встановлення особи і відповідно притягнення її до відповідальності.
Пластикові контейнери останнім часом стають все більш популярними. Як зазначив керівник ка те пе сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук, усе тому, що вартують вони менше і вважають, що служитимуть на благо міста довше. Єдине зло для таких баків – вогонь.
На жаль, люди чи то навмисно, чи то з необережності викидають недопалки чи інші горючі предмети, які можуть запалити. І маємо спалених три контейнери. Один контейнер коштує в районі вісім тисяч гривень, тобто і згоріло один контейнер повністю і два пошкоджено так, що вони не можуть бути використовуватись в подальшому.
Контейнери – це майно міста, яке купують за кошти клієнтів підприємства, тобто кожного рівнянина. Однак через необдумані кроки баки виходять із ладу завчасно.
Ці контейнери є наша спільна власність, власність міста. Ми її разом купуємо з грошей з тарифу. І якщо ми будемо з повагою відноситись до цих речей, тому ми будемо мати нормальні сміттєві майданчики, чисті, наповнені свіжими, чистими контейнерами.
Загорання сміттєвих баків – не поодинокий випадок. У Рівному регулярно горять контейнери, найчастіше не без людської допомоги. Однак знайти винуватця не вдалося ще жодного разу. Чи допоможе цього разу відео ідентифікувати чоловіка, якого підозрюють у необережності, дізнаємося згодом. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.